І знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, і наступний день тихого полювання. На годиннику маємо п'ята тридцять. От, на небі молодий місяць. Ось, сьогодні двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Йдемо на грибні пригоди. Молодий місяць на небі, значить молоді гриби в лісі. На дворі тільки-тільки починає сіріти. Ось небо, як ми бачимо, хмарне. Сьогодні передають хмарно з проясненням. Але якось так тихо, спокійно на дворі, цвіркуни співають. Все подобає на те, що буде дощ. Ну, хотілося б, але хто його знає, чи буде. Давно не було дощу. Ну що, глядачі, я пішов вправляти господарку, зараз бігом годую кролі туди-сюди. Десь це все буквально в мене забирає півгодини часу, трохи більше, плюс-мінус до години. Збираємося і зустрінемося з вами в лісі. Думаю, буде сьогодні цікаво. Лишаємось на каналі, вперед до роботи. Ну а тут, друзі, у нас ось такий гість ранковий шастає по подвір'ю. Все навколо спить, а він вже тут щось шукає. Щось шукає, вже лазить по подвір'ю, шукає, що де є. Якесь яблуко, якусь грушку. На подвір'ю є грушки, яблука. Він, мабуть, тому тут ну, ось такий, бачите, мордочку ховає. Та покажи лице, воно, давай. Покажи, покажи. Не хоче. Стидливий, стидливий пацан. Доволі приємна зустріч, правда, глядачі, з самого ранку. О, такий друг у нас в гостях на подвір'ю. Доволі приємна зустріч. Будемо рахувати, що це сьогодні нам на удачу. Такий гість. Ну а як там нам фортуна нині покаже в лісі, то обов'язково все з вами побачимо. Лишаємось на каналі. Гарного всім перегляду. Ну що, гайда до лісу.
Так, глядачі, на годиннику двадцять хвилин по шостій. Ось я вже під лісом впорався доволі швидко. Ну, я казав, майже година часу. Півгодини, година часу для того, щоб зібратися і піти біля кроликів і дойти до лісу. Бачите, це займає майже годину часу. Я вже на підходах. Ну, а що там чекає? Пахне грибами, глядачі, капець пахне. Затягає. Мабуть, буде дощ. Якщо не сьогодні, то ближче дні точно буде.
Такий грибок попадає. Голубінка така. Ось. Така вже полупана, ніяка від спеки. Але здається чиста, бо ніжка тверда. От. Але тут є їсть лісовий мешканець, то ми йому її і лишимо тут, хай смакує далі. Ось такі грибочки ростуть собі на пеньку такою великою крупною сім'єю. Шкода, що, звісно, не опеньки. А то би вже нарізав. Краса. Все одно краса. Йдемо далі. Дивись, вже потроху і сонце сходить. Бачиш? Ось як воно там пробивається крізь дерева. Воно вже високо. Є на самій дорозі. Попадає нам ось такий молодий чудовий груздик. Ось такий. Гарний. Заберемо. Йдемо далі. Може ще десь знайдемо декілька. Майже на самому виході з лісу. Там нам зустрічається ще один грибок. Перейшов я повністю. Ну, таки не ходив по дорозі лише. Зустрів три голубінки в цьому лісі. От таке то. Йдемо далі. Йдемо в інший ліс. В цьому щось немає. Надії щось зловити. Сухо, тут занадто сухо. Дорогою нам трапляється ще один грибочок. На самій стежці. Ось такий. Подивимося до нього. Ось така гарна молода. О, упала. Молода гарна голубінка. Ну, попадаються дорогою молоді гриби. Ну, довше й чисто. Собираємо. Моховик, але він же все. Він же все, на жаль. І опять голубінка. Попри саму дорогу. Гарна молода сироїжка. Ну і звісно, як без цих грибів. Кожна грибалка, коли би я не йшов, цей гриб росте, спека йому не мішає. Попадається завжди періодично. Ось такий нам попадає маримух. Зазвичай ніжка в нього все починається червива, а шапочка буває чиста. Чому кажу, що буває? Бо теж в більшості випадків червива. Ось, це вже все. Вся в дирах. Вся в дирах. Тому ми бачимо ще один молодий. Ще є один молоденький, ну. Цей може бути чистий.
Теж шапка в дирах. От, такий молодий, а червивий. Ну то ще й посуха своє робить, бо коли душно, жарко дуже, тоді в лісі гриб червивий. Знову бачимо там щось збоку. Опять молода, молода голубінка. І теж рапавка, ніжка тверда, а? Обіцяє бути чиста. Краса. Ще одна. Ще одна. Дуже радує те, що от голубінка пішла. Попадається дуже доволі часто. Якби зараз пішов трохи дощ, їх в лісі було би просто гамбус. Йдемо далі. О, а далі на дорозі нам попадають молоді моховички. Ось вони. Отакі молоденькі. Ой, цей підпрів вже. Шкода. Ну цей. Ну і цей такий червивий, бачу зразу. Червивий. Ну, шкода. Не наші. А тут є ще один. Оцей обіцяє бути добрим. Мабуть, заберемо. А ніжка, походу, червива, глядачі. А ну, точно червивий. Чого нема з того? Йдемо далі. Такий малий його червивий. Ага. Я вставати йти далі, зробив два кроки, а навпроти тому ще два моховика, вже таких більш порядні. Ось. Такі два. Лишаю коло дороги. Потім позазираю до них. Буду вертатися. Йдемо далі. Ще трохи пройшли дорогою вверх. І нам зустрічається ось такий, вже, правда, трохи такий підсушений, але ще має бути добротний козар. О, він ще й чистий. Класний, бачите? Чистонький. Чути зразу, що він чистий, бо він висох, такий твердий. Продовжуємо йти далі. І знову на дорозі нас зустрічає ось така гарна рапавка. Ось так. Гарний гриб. Класний. Молода голубінка. Знайшов ось таку ще одну голубінку, другу. Чистонька. Йдемо далі. І в нас ще один такий грибок. Ну, п'ять. Голубінка теж молода. Ну, поки що, поки що білих не видно. Ми беремо те, що є. Йдемо далі. Молоді грибочки. От. Молоденькі гарні грибочки. Молодий коза. Ось. Знімаю, глядачі, майже все підряд. Так, щоб вам повністю показати, що зараз у лісі. Грибів не дуже є. Не дуже. Але для себе назбирати можливо. Попри саму дорогу, ось такі Одна така голубінка. Ну, вона вже така ніяка. Не будемо її брати. І тут ще одна. Ну ця така. Зараз ми до неї подивимося. А ми попали на ще одного гриба. Точно не впевнений, але це, походу, не білий гриб. Це, походу, дубовик. Дубовик. Ну, буду розривати, хай собі стоїть. Ось такий. Йдемо далі. Прямо по курсу бачу, ще один гриб зазирає. Ну, глядачі, не весело, не весело. Я вже на середині лісу. А ні, це не наші. Ось такі попадають. Не наші. Я вже на середині лісу. А ліс порожній. Ага. Нема грибочків, нема. А звідки вони можуть бути, як то така суш? Ще один гриб. За кращих часів я би, звісно, його навіть не знімав. Але так сьогодні нам нічого таки не попадає, показує те, що попадає. Ось. Такі червоні голубінки. Ось попадає незрозумілий гриб. А він же поплісняв, швидше за все, яєчник, а може і білий. А ні. Мені щось непонятно, або польський, швидше за все. Ну вже не ясно толком, що це таке. Йдемо далі. І знову гриб, і знову на дорозі. Ось, ось такий попадає. Що це таке у нас? А це груздь. Білі у нас кажуть. І теж такий поцвілий, ніякий, поодинокий. Йдемо далі. Ну що, друзі, зайшов я вже, мабуть, два або й три кілометри від села у ліс. От, скільки вже пройшли шляху. Ну, а грибочків ніяких. Попадаються такі або щось вже таке старе, що зовсім нема що взяти, або взагалі нічого. Ага. Не весело, не весело, зовсім не весело. Зайшов я, глядачі, ось такий трав'яний ліс. Мішаний, трав'яний. І тут нарешті нам попадає якийсь цікавий гарний грибочок. Попадає нам ось така рапавка, яка доволі гарна. Ну що, зараз дивимося до неї. Тут попало нам декілька грибів. Ось. Такий мухомор сіро-рожевий, але вже ніякий. Ніякий. Тут таке коло попало червоної голубінки. Теж такі вже посихали. А там такий цікавий грибок на дорозі біля калабані. Ось такий молодесенький. Ось. Класний. А червивий. Червивий ось такий. Так, бачу я ще один грибок нам попадає.
Попадає нам ось така голубінка. Сироїжич, не знаю, чи чиста. Зараз подивимось. Ось така чистонька. Забираємо. Йдемо далі. І наступними ще нам голубінки попадають. Ось така молоденька. Одні рапавки, інших немає. Ось козар біля неї, який вже ніякий. І тутечки ще одна така здоровача. Ось такі два грибочка. Чистим, йдемо далі. Недалеко пройшов, замітив я ще одну таку саму. Ось така рапавка. Менше більш чиста. Беремо. Ну ось і все, глядачі. Підійшов наш сьогоднішній вихід в ліс до фіналу. Ось я покажу вам такі ожини на підході по лісі. От теж їх цього року не густо, десь там, десь там. Немає урожаю такого, як не раз є. А наш сьогоднішній вихід у ліс завершується. Походили ми з вами, ну, не знаю, біля двох годин. Мені ще до виходу з лісу хвилин п'ятнадцять. Я вже на полі. Зараз вниз до гори. Пішов другим боком. І додому. Ліс порожній. Порожній ліс нашої місцевості. Походив я по таких місцях, де зазвичай засуху гриб росте. Але з цього року все занадто. І навіть в тих місцях нічого немає. Дощик зранку трохи пішов, листки трохи намочив, але вже закінчився. Немає. Небо, небо починає полегенько просвічувати, хмари розходиться. Мабуть, нічого з того не буде. Ну все, а ми на цьому закінчуємо. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па, глядачі.